Мої вітання. І традиційно починаємо з гарних новин. Завдяки небайдужим українцям придбали тепловізор. Загальна сума 107 тисяч гривень. Велика шана і подяка кожному, хто донатить. А тепер давайте попрацюємо. Платіжка за газ може зрости на 2 гривні за куб з наступного року, заявив нардеп Олексій Кучеренко. Зростання ціни на газ. Навіть питань нема, можете в цьому не сумніватися. Ми ж з вами і так не сумніваємося, ми з вами розуміємо, з ким ми маємо справу. Я маю на увазі наших можновладців. Тут інша проблема. Наступна світова криза буде пов'язана з газом. Ну, не стиць пиздиць, от скажіть. Так що запасаємося балонами. Туреччина допоможе Україні відновити енергосектор і наростити потужності розподіленої генерації. Ну, давайте подивимось, чи буде так. Туреччина допомагає нам посилити, відновити енергосектор. Чи буде так? Угу. Фантазер. Дивіться, Туреччина може допомогти тільки собі, але не нашій території. Що це значить? Це значить, що Туреччина має якийсь там вже поклала глаз на наші території, або для Туреччини наша територія, наші люди, наші зарплати. Ой, вони дуже-дуже чомусь приваблюють турків, розумієте, все, що знаходиться на території України. До жовтня ДТЕК планує відновити 60-70% генерації. Усього внаслідок сесійських ударів пошкоджено близько 90%. 60-70 планують відновити. Чи відновлять до жовтня? Що тут до жовтня лишилося? До жовтня відновлення 70% генерації. Не до жовтня, не до лютого.
Покращення ситуації щодо світла ми з вами побачимо десь приблизно після шостого місяця або на шостий місяць наступного року, тобто через рік. Точно це буде не жовтень. Бюджетний комітет затвердив пропозицію уряду на 25-27 роки, яка передбачає заморожування соціальних виплат і зменшення видатків на оборону. А що, війна закінчилася, да, і населення ж вже нормально себе почуває в плані зарплати, пенсії можна заморожувати. Її можуть прийняти автоматично, бо Рада пішла на канікули. Які канікули? Значить так, чи буде прийнято закон про заморожування соціальних виплат і зменшення видатків на оборону? В тому вигляді, в якому він є, ні, його не протащать абсолютно, але вони ж у нас винахідливі люди. І вони його розподілять на три частини, на три сектори. Тобто і там, де потрібно буде вкорочувати бюджети, да, для людей, вони це будуть робити, але окремо. Так, Росія під час обмінів повертає тіла військовополонених без внутрішніх органів, заявляють родичі військовополонених. Це просто піздець. Це абсолютно правда. Причому ті людожери і мародери і канібали, вони ці органи пересилають за кордон і лікують ними діток або підлітків, у яких є гроші, у батьків, яких є гроші.
Ви знаєте, я от думаю, хотіла сказати, окремий котел є для таких людей, а його навіть там нема. Ну, тобто, якщо для таких, для цілої нації в пеклі немає місця, ну, то це досягнення, це так треба було дуже сильно постаратися. Так і диявол може перейти на бік світла, знаєте, подивитися на те, що вони роблять. Українським громадянам має бути достатньо 7 тисяч 64 гривні 62 копійки на місяць на одну людину. Відповідний прожитковий мінімум встановило Мінсоцполітики. Оце окремий котел, оце точно. За підрахунками міністерства, на їжу має вистачати 3 724,75 копійок. Це один раз піти в АТБ сходити на ці гроші. На непродовольчі товари 1196 гривень 57 копійок. На комунальні платежі 2460,85, послуги зв'язку 67 гривень 75 копійок. Щоб ви, сука, жили на оці гроші, які ви думаєте, що за вашими підрахунками їх має вистачати, і щоб так жили ваші діти і наступні покоління на отакі гроші. Дякую.